Доброго вечора, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити про такий аспект війни, про кваліфікацію наших військових і як вона впливає на стан війни, на хід війни. Зараз було декілька публікацій, таких досить влучних. <clears throat> Мої колеги-партнери по Україна тридцять плюс Анатолій Якименко і Олександр Новохоцький зробили такі навіть відео, записали етер з цього приводу. Вчора Бутусов Юрій написав пост про це, про наші переваги і про наші можливості, які можуть змінити хід війни. Я мається на увазі то, що <clears throat> рік назад, та і десять років назад також добровольці, багато людей з вищою освітою, з декількома спеціальностями, з технічними спеціальностями пішли воювати на фронт. Вони зараз використовуються в якості піхоти, а на сам, на, на самом ділі вони дуже фахові експерти в своїх галузях і можуть підвищити рівень, військовий рівень України, потужності військових саме завдяки їх спеціальностям, саме завдяки їх кваліфікації. І зараз дуже багато людей фактично на фронті, на лінії зіткнення згорають, а якщо б їх використовувати правильно, використовувати в радіоелектронній розвідці, в аеромобільних військах, в застосуванні новітніх технологій, в розбудові цих технологій, то ми б мали дуже велику перевагу. А так, фактично, такі люди з такою кваліфікацією стикаються віч на віч з бурятами. Ну, може, напевно, і переважають їх в ловкості і умінні, а саме в мотивації, тому що ми знаходимося на своїй землі. Але ж дуже багато у нас втрат і не, неадекватних втрат. І от Олександр Новохацький про це дуже гарно сказав, що проблема в тому, що ці люди не створили свою, своє військо, а <clears throat> були інтегровані в ту систему, яка існує зараз, Ми всі знаємо, що наше державне управління, воно неефективне, воно фактично і привело до війни, тому що держава тридцять років не розвивалася, вона деградувала, люди виїжджали, ми втрачали території, ми втрачали потенціал, можливості, технічні можливості, і це саме привело до е, війни. Зараз е, ситуація така ж сама, тобто ми не зробили відповідних висновків з війни, ми не вдосконалили е, нашу обороноздатність, Е, ВПК не зрозуміло, чим займається, Гусєв не зрозуміло, чим займається, економічний блок гальмує розвиток високих технологій саме в оборонній галузі, не дають волонтерам завозити дрони і комплектуючі. Ну і фактично система з'їдає той потенціал на фронті, який міг би саме переломити хід, хід війни. От. І е, насправді це дійсно е, велика е, проблема, і її необхідно вирішувати. Я е, написав також пост, сказав, що якщо влада на це не зверне увагу, то ми знову втратимо нашу перемогу. Е, Нагадую, що війна йде десять років, і десять років ми не змогли перемогти ворога, хоча за нас зараз е, заступилося і підтримує нас е, багато країн, більше п'ятдесяти країн надають зброю, але система не надає можливість нам змінити оборонну доктрину, доктрину, змінити систему оборони, систему протидії ворогу. І, на жаль, люди, які потрапили зараз в Збройні сили, вони використовуються вкрай неефективно. Треба визнати, що дуже багато, ну, ми знаємо, що рік тому армія наша збільшилась десь в десять разів. І туди потрапили ті люди, люди, прихильники старої системи, які, ну, фактично зараз очолили цю побутову систему, і навіть Залужний з його генштабом не може впоратись, тому що все сходить на комбригів, комбатів, які не здатні мислити по-іншому, аніж в тій системі, де людське життя не сприймається як основною цінністю. Я вже казав, що основна задача, основна доктрина сьогодні, військова доктрина має полягати в цінності людського життя, в збереженні людського життя, і все має бути сконцентровано на воїнах, на їх захисті. Тобто ми не можемо втрачати людей на війні, тому що це безцінні кадри, і знову ж таки я кажу, що вони мають бути використовані більш ефективно. От. Е, на жаль, у мене зараз немає рецепту, як це зробити, тому що система знову е, перемагає. Е, я це спостерігав, коли працював в податкових органах, в податковій міліції. Також е, е, молоді люди, які заходили і е, прагнули змін, прагнули нової системи, їх з'їдали е, ті е, полковники, генерали, які е, народились в цій системі, були приверженцями цієї системи і не хоч, хотіли змін. Саме страшне, що ці люди, вони виховують і народжують собі подобних. Зараз є загроза, що нове покоління людей, військових, народиться в цій системі, які не будуть сповідувати цінність життя, які будуть втрачати багато особового складу, і це буде толеруватися в Збройних силах. Ну, сам приклад полковника Купола, вона показує, що система не збирається з цим боротись, не, не збирається змінювати. Тому, на жаль, і Міністерство оборони не змогло змінитись, не, не могло, не змогло реформуватись, і це доведеться робити нам, коли, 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 ми, коли руки до нас дотягнуться. Але е, ми розуміємо, дуже багато військових, фахівців, е, дуже багато людей бізнесу, волонтерів нас підтримують. І я вважаю, що ми доведемо цю справу до кінця. Ми переможемо зовнішнього ворога, ми зламаємо цю систему і переможемо на обох війнах. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!